Продовжуємо випуск. Як планувати літню відпустку? Уже стартував цьогорічний туристичний сезон. Щоправда, ситуація в державі внесла багато корективів. Найболючіше б'ють по соціальному статусу наших громадян міжбанківські валютні операції. Туроператори запевняють, на туристичному ринку пропозиції залишаються на рівні минулого року. Однак ціни через падіння курсу гривні зросли в рази. Як відпочиватимуть прикарпатці? Репортаж Оксани Гуменяк.
Цьогоріч ситуація у державі і коливання валютного курсу змінили плани на відпустку багатьом українцям. Прикарпатці не виняток. Зокрема, ті туристи, які можуть собі дозволити літню відпустку, шукають варіанти здешевлення бюджету поїздки.
Ми дуже любимо подорожувати. І от думали, гадали, як нам цього літа відпочивати. Зважаючи на наш минулорічний досвід раннього бронювання, акції раннього бронювання по Греції, ми зрозуміли, що навіть стабілізація курсу гривни вже не дасть таких вигідних цін. І тому ми вирішили зекономити на авіаперельоті. Ми візьмемо автобусний тур, зате трохи дорожчу гостиницю вищого рівня комфорту.
Цього року найбільш популярна Болгарія, адже в Крим тепер їхати небезпечно. Хоча база відпочинку і готелі на півострові, кажуть туроператори, також завзято пропонують свої послуги. Чимало туристів обирають бюджетні варіанти відпустки, як от автобусні тури вихідного дня.
Ті туристи, які колись вибирали п'ятизіркові готелі, на сьогоднішній день надали свою перевагу більш нижчому класу готелю. Відповідно, найбільшої популярності набули тури до Європи, а саме тури вихідного дня.
Франківці планують літню відпустку. Кажуть, відпочинок буває різним. А поніжитися на морі із пісочком цьогоріч не всім по кишені.
Не можу в Болгарію, бо там багато є фруктів, трошки дешевше, і так якби от так в Болгарію. Думаємо, ну як вийде.
Цього року ніде, тільки вдома, з цим станом, який зараз є на Україні, ми будемо вдома.
Нема можливості.
Нема можливості.
Звичайно, що море якось трошечки відпадає, тому що там з Кримом ясно, в Одесу також зараз страшно їхати, але будемо шукати, думати, більше проявляти свою фантазію, креатив, навіть відпочивати в рідному Прикарпатті.
Наразі у туристичних агенціях не густо. Також на початку сезону їхні працівники зіштовхнулися з проблемою оптимізації кількості авіавильотів і скасування уже запланованих рейсів. Нарікають, усе через здорожчання відпочинку.
Якщо минулого року пакетний тур можна було придбати з авіаперельотом орієнтовно від 4 до 5 тисяч гривень, так, то цьогоріч ці самі тури за такими самими критеріями вже будуть коштувати 6-8 тисяч гривень.
Гарно відпочити можна і у Карпатах. Щоправда, якщо власники зелених садиб і готелів не попіднімають ціни.